В освітніх закладах Ізмаїльського району триває тиждень безпеки життєдіяльності. одинадцятого квітня рятувальники Ізмаїльського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області спільно з патрульною поліцією Ізмаїла завітали до Міжрегіональної академії управління персоналом. Представники екстрених служб провели урок з безпеки та розповіли, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України головним пріоритетом для рятувальників залишається безпека дітей та молоді. Під час заходу головний інспектор Ізмаїльського районного управління Г У Д С Н С Наталя Гошкодер розповіла освітянам, як діяти у разі небезпеки та що робити під час пожежі.
Основною метою рятувальників та освітян зберегти життя та здоров'я дітей, а також навчити їх, як правильно діяти у разі виникнення надзвичайної події або пожежі. Тому сьогодні ми завітали до здобувачів освіти Міжрегіональної академії управління персоналом, аби довести їм статистику виникнення пожеж в Ізмаїльському районі, вказати на основні причини виникнення цих пожеж, навчити їх запобігати пожежам та іншим надзвичайним ситуаціям. А у разі виникнення надзвичайної ситуації розповіли про вогнегасники і як ними правильно користуватися.
У свою чергу інспектор відділу патрульної поліції в місті Ізмаїл Іван Бочковар провів профорієнтаційну лекцію для здобувачів освіти. Розповів про те, як стати патрульним поліцейським та яку підготовку для цього слід пройти.
Я розповів здобувачам освіти, як потрапити до патрульної поліції, які критерії відбору, які знання треба мати, яку освіту. Також розповів про службу. Ми і надалі будемо тісно співпрацювати з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій з метою проведення подібного роду лекцій в інших навчальних закладах нашого міста. Пам'ятайте наш номер спецлінії сто два. Звертайтесь, завжди допоможемо. Бережіть себе та своїх близьких.
Ізмаїльські рятувальники та поліцейські закликають пам'ятати про правила безпечної поведінки, просять виконувати основні правила з пожежної і мінної безпеки, аби не сталося біди. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.